Закон про легалізацію роботи ріелтора. Для кого це добре, для кого це погано. Давайте розбиратися. Перше, для мене, як для ріелтора, який працює з власниками, це хороший закон, тому що тепер зникне більшість ріелторів, які беруть комісію ні за що. Також ми працюємо на пошук для клієнтів, які звертаються до нас. Хто їх заказав, той і оплачує цю послугу. Якщо ви звернулися, ви оплачуєте. Якщо ви власники здаєте нерухомість, ви повинні оплачувати послуги ріелтора. Більшість ріелторів, які виставляють комісію і ніколи не були на об'єкті, вони просто пропадуть. Для мене, як для ріелтора, який працює правильно, це добре, тому що в мене з'явиться більше роботи, в мене з'явиться більше клієнтів, так як і як і в моїх співробітників. Якщо ви думаєте, що просто ріелтори вони зникнуть через це, то це неправильно, тому що за кордоном багато ріелторів працюють офіційно, вони отримують за це хороші кошти, і тому на ринку залишаться просто ріелтори високопрофільні, які навчені, які працюють правильно, і це добре. Але якщо ви думаєте, що через це ви перестанете платити комісію, зникнуть ріелтори взагалі, то так не буде. В більшості може бути навіть так, що вам доведеться сплачувати стовідсоткову комісію, так як це робиться в Польщі, там, я не знаю, в Німеччині або в інших країнах, і ви не зможете обійти ріелтора, обманути, тому що це буде порушенням закону. Тому перед тим, як щось робити, звісно, треба думати про наслідки, але в нас такий народ, що він думає, зараз ми приймемо цей закон, всі ріелтори зникнуть і ми будемо економити багато коштів. Не забувайте також, в якій країні ми живемо, і не забувайте про те, що якщо з'являється щось нове, то і з'являються якісь нові способи заробити на цьому легально і нелегально, тому подивимось, що це буде, якщо цей закон приймуть, і чи не наживатимуться на цьому якісь інші люди, можливо, не ріелтори. Обов'язково підписуйтесь та ставте лайк цьому відео, якщо було корисно.